Добрий день, шановні друзі. Ми сьогодні поговоримо про істміко-цервікальну недостатність, що воно таке і що з цим робити. Істміко-цервікальна недостатність – це неспроможність шийки матки утримувати свою форму під час вагітності. В другому триместрі вагітності, зазвичай це після чотирнадцяти-п'ятнадцяти тижнів і до двадцяти двох тижнів, інколи навіть пізніше, там до двадцяти восьми тижнів вважається це можливо. Розкривається шийка матки безсимптомно і, на жаль, вагітність така переривається. Тобто це типова причина втрати вагітності в другому триместрі, коли просто раптово відходять води, ніяких болей при цьому жінка не відчуває, тому що шийка матки вона приховано розкривається і, на жаль, вагітність переривається. В більшості випадків плід гине, тому що термін до двадцяти двох тижнів. Або це ранні передчасні пологи після двадцяти двох тижнів, інколи дитина виживає, але все одно має достатньо складні прогнози для життя. Тобто це така велика трагедія в такому терміні взагалі дуже складно переноситься. І причина тут анатомічна, тобто це маніпуляції, якісь припікання шийки матки, розширення цервікального каналу, гістероскопії з використанням товстих гістероскопів. Інколи вроджені проблеми також можуть бути причиною істміко-цервікальної недостатності. Як лікується істміко-цервікальна недостатність? Лікується за допомогою накладення шва на шийку матки. На сьогоднішній день є серкляж вагінальний, коли ми через піхву робимо шов, стрічку накладаємо. Це ну така інколи навіть амбулаторна або така нетривала маніпуляція, ненадовго в стаціонар. Проводиться або під місцевим, або під загальним знеболенням. Більш ефективна процедура – лапароскопічний серкляж. Це маленька операція, вже треба побути в стаціонарі трошки довше, зазвичай одну добу, коли стрічка накладається через живіт. Тобто ми лапароскопічно заходимо і накладаємо стрічку значно вище, просто рівень накладання значно вище, там, де ми трансвагінально не можемо дістати. Це дає вищу ефективність, але, на жаль, є недоліки. Недолік – це складніше виконувати, не всі роблять, вартість більше. І е, після лапароскопічного серкляжу треба робити потім кесарів розтин, тому що стрічка дуже високо, її неможливо без повторного втручання видалити. При вагінальному серкляжі ми стрічку цю можемо зняти, і жінка може народжувати самостійно. Тому стандартно ми пропонуємо більшості жінок вагінальний серкляж, але якщо вагінальний серкляж не спрацював, вже була втрата вагітності, якщо шийка матки дуже маленька і технічно неможливо нормально це зробити вагінально, чи шийка матки була видалена, наприклад, трахелектомія при раку шийки матки була зроблена, то робиться тоді лапароскопічний серкляж. От ми робимо всі види серкляжів в нашій клініці. Безумовно, є інші технології, такі як прогестерон мікронізований вагінальний та песарії, але якщо говорити саме про істміко-цервікальну недостатність, от яка вже проявлялася викиднем, то тут золотим стандартом залишається саме хірургічне втручання, серкляж, який достатньо ефективний, Від добре ефективного до ідеально ефективного лапароскопічного. Все можна виправити і можна народити здорову дитину, доносити її майже до терміну, а інколи навіть повністю до терміну, і потім зробити кесарів розтин.